був заснований е, українськими націоналістами, е, присвячений був річниці Євгена Коновальця. Саме е, за рахунок того, що в травні місяці багато наших славетних українських провідників нації, героїв склали, поклали своє життя, загинули за Україну, були вбиті е, агентами Кремля, були вбиті спецслужбами. Е, саме через те було прийнято рішення О У Н проводити в травні, двадцять третього — двадцять четвертого травня, зараз ми проводимо по Україні суботу-неділю, цей День героїв. Цей День героїв присвячений всім тим нашим пращурам, які віддали життя, здоров'я, взагалі вели жертовну боротьбу за Україну. Ми маємо згадати і нашу Україну Русь князівських часів, коли наші лицарі виборювали нашу Русь. Ми маємо згадати наших козаків. Ми є всі козацького роду, ми є людьми вільними, свободними. Ми, безумовно, шануємо той вільний дух козацтва, і він у нас в генах, і наші вороги це знають, саме через те не знають, що з нами далі робити, тому що вони розуміють, що наша перемога її не зупинити, а їхня поразка. Е, заходи дещо вже в іншому форматі урізаному. Ми відмовилися від проведення гучного музичного патріотичного заходу на центральному нашому майдані, площа Героїв Майдану. Саме для того, щоб не провокувати непідконтрольні нам, значить, засоби масової інформації, таке інше, не давати їм підґрунтя для того, щоб вони потім писали, що ми самі не вміємо шанувати наших героїв. Ні, ми проведемо. Ми головні слова я пропоную сказати тут, біля е, новоствореної алеї героїв, е, щоб потім, пройшовши маршем по вулиці міста, ми дійдемо до е, стели, яка тепер вже у нас е, присвячена Героям Небесної Сотні. Там вшануємо хвилиною мовчання наших героїв, виконаємо гімн, і там, в принципі, ми більше не будемо проводити ніяких мітингів і таке інше, для того, які були у всі віки, стояли на боці боротьби за Україну, і згадати про тих героїв, які уйшли буквально останні пару років. Збираючись на цей захід вже сьогодні, ми вже стикнулися знов з різними ситуаціями, негідними ситуаціями, неприйнятними для нас ситуаціями. Це ситуації, пов'язані з місцевою владою, це ситуації, пов'язані з представниками правоохоронних органів. Правоохоронні органи не реформовані, не люстровані, очікують, безумовно, на те, поки ми прийдемо до влади, поки українські націоналісти прийдуть до влади в цій країні, наведуть порядок, приберуть від влади всіх покидьків, всіх негідників, покарають.